Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України, колишній заступник голови С Б У, доєднується до нашого ефіру. Поговоримо про російських шпигунів у Європі. Пане Вікторе, вітаємо вас. Доброго вечора.
Доброго здоров'я.
Пане Вікторе, ведуть боротьбу в Європі з російськими агентами з двадцять другого року. Було багато висилань з держав, депортували десятками представників посольств, а зрештою ФСБшників, чи хто вони там, головне управління розвідки. Але ж ось ми бачимо чергову хвилю. Тобто боротьба була неефективною, чи це настільки росіяни потужні в Європі, там в Британії і так далі?
Ну, бачите, вони змінили свою тактику в переважній більшості. Вони зараз діють не напряму, а через проксі. Тобто вони винаймають людей, які по прямому не належать до Росії, до її громадянства. Це можуть бути громадяни колишнього Радянського Союзу. От у Франції були викри-, ви-, ви-, викриті громадяни Молдови. Це можуть бути громадяни Польщі в Польщі, громадяни Німеччини в Німеччині, громадяни України, Білорусі. Тобто вони активно працюють, власне, в тому середовищі. Так, вони в тому числі використовують громадян Російської Федерації, які масово виїхали за останні роки в, в Європейський Союз. Тобто вони е, намагаються вже тепер, ну, в них, по-перше, немає тих сил, які вони мали. Е, ну, е, за приблизними підрахунками, за останні роки було вислано е, понад шістсот е, дипломатів, так званих, е, російських, тому вони зрозуміло, що тих зусиль, які раніше вони могли собі дозволити, вони не мають. Але гроші роблять все, тобто вони можуть винаймати, навіть не пояснюючи, хто за цим стоїть, тобто під чужим прапором. І їм це наразі вдається.
А кримінальні елементи можуть в цьому бути якось задіяні, пане Вікторе? Ну, от про цю...
Може, чому не, може, чому не можуть бути задіяні? Вони, наприклад, ну, ми, ми говоримо про Європу, але є яскраві приклади, коли вони активно зараз працюють в Мексиці, і є, є підтверджена інформація про те, що вони активно співпрацюють з наркокартелями для дестабілізації ситуації, зокрема на кордоні Сполучених Штатів. Для чого ця дестабілізація? Для того, щоб можна було забезпечити прохід нелегальних мігрантів, в тому числі тих розвідників або тих людей, які завербовані російськими спецслужбами, для того, щоб провадити їх в американське суспільство. Тому що інші шляхи вже якось перекриті. Тобто вони працюють по всьому світу, і це відзначають не тільки спецслужби Європи, НАТО, але і дуже багатьох країн, які нібито раніше і не входили в інтереси Росії в тому плані, в якому ми це говоримо про гібридну війну. Це Аргентина, Чилі, зараз от бачите Мексика.
Цікаво, що оцей депутат, з якого ми почали всю цю розмову, з Ірландії, він же ж, виходить, був давно завербований, правильно? І скільки він, до речі, він не отримав вироку через те, що не довели, що він отримав гроші. Але тим не менш, пане Вікторе, на що вони ловлять таких людей? І загалом, оцей аспект, що вони шукають, коли вони вербують людей і яких, я маю на увазі, це якась нестабільна ситуація в країні і так далі.
Ну, безпосередньо цей депутат, є ж є стаття цих журналістів, які його викрили, ніби, ну, тобто вивели цю інформацію на загал, тому що інформація була відома спецслужбам Ірландії, вони її просто не оприлюднювали. Безпосередньо цей депутат був е, завербований на підставі так званої медової паски, тобто він там був, до нього була підведена якась там пасія російського походження, яка, до речі, як кажуть журналісти, до сих пір до нього їздить. Що вона їздить, це вже інша <laughs> справа, але факт залишається фактом. Ну, насправді в нашому законодавстві так само є такі норми, що якщо людина не здійснила злочин, але добровільно повідомила про свої контакти з іноземними спецслужбами, то вона звільняється від кримінального покарання. Я не знаю, яка там була ситуація, чи вони його просто викликали, чи вони йому чи попередили, чи здійснили перевірку. Але якщо він справді не отримав гроші і не передавав інформацію, ну, формально до нього не можна е, ніби е, якісь там звинувачення висунути. Але разом з тим е, треба розуміти небезпеку. Тобто вони фактично намагаються вже вийти на рівень парламенту. Якщо раніше вони працювали на упередження, на, на це, на е, заздалегідь якісь е, е, такі речі, тобто вони е, на випередження е, працювали з молоддю, з лідерами якихось громадських думок. Ну, яскравий приклад – це нещодавне інтерв'ю е, колишнього генерального секретаря е, НАТО е, Столтенберга на рахунок е, того, що ще з Радянського Союзу е, він, коли молодий е, лідер одної з е, молодіжки е, партійної в Норвегії, контактував з співробітником ка де бе. Але він контактував, повідомляючи свою контррозвідку, і навіть приймав участь у спробі перевербовки агента ка де бе. І тільки в дев'яностих роках він з'ясував, що він розглядався ка де бе як перспективний, як перспективна особа на вербовку під псевдонімом Стоп Світлов. Тобто я маю на увазі про що? Про що вони раніше працювали з е, на набагато нижчому рівні. То зараз, маючи гроші і не маючи часу, вони виходять безпосередньо на міністрів, на е, якихось начальників, керівників якихось департаментів міністерств, ну от бачите, на, на депутатів. Тобто вони не стидаються, вони працюють. І, на жаль, ті, ті кошти, які вкладаються в ті всі вербувальні е, речі, вони просто величезні.
Ну і цікаво, що ж американці почали писати про те, що в вибори втручаються росіяни, але, е, пане Вікторе, сказали, в Амер... ну, написали в Америці, так, в їхніх виданнях про те, що Іран зацікавлений в цьому і Китай зацікавлений в цьому. Я до того, що е, американці ж так само переглядали свою ядерну доктрину, і вони вирішили, що вони проти трьох, Іран, е, Корея там і Росія, чи хтось, е, чи Китай, вони не справляться, бо в них вже буде сильніше і більше ядерної зброї. І вони почали якось і передивлятися, чи будуть тут е, якісь е, ну, зроблені заходи, тому що ці ж країни так само об'єднуються і в цій кібервійні, і вони вербують різних людей, от і міністрів, ви кажете, як е, в деяких країнах виходить. Тобто все ж серйозно.
Дивіться, яка концепція була побудована в країнах, ну, будемо так брати, Заходу. Раніше вони не виробляли значну кількість ядерних боєголовок, тому що вчені підрахували кількість тої зброї, яку вони можуть використати в момент відповіді на атаку. І, як правило, атаку вони розраховували з того, на що спроможний Радянський Союз. І тому кількість боєголовок, які були на озброєнні, там, не знаю, Великобританії, Франції і Штатів, вони були значно менше, ніж в Радянському Союзі чи зараз в Росії. Тому що, ну, фізично просто їх можна було не запустити. А кількісно, ну, кількісно це ж витрати, це треба їх зберігати, передивлятися, там, не знаю, модернізувати, замінювати. Це витрати, які просто йдуть в нікуди. Але справді з цією, з цією загрозою, яка зараз з'явилася у світі, це в першу чергу Корея, можливо, Китай, як, як один з таких серйозних гравців на світовому, на світовій арені політики, вони вирішили де, де, де відповіді в різні сторони, тобто в три, в три різних напрямки. Можливо, це так само пов'язано з тим, що вони зараз приглядають ті боєголовки, які вони мають, можливо, вони будуть модернізувати ракети, можливо, будуть, е, е, можливо, вони будуть е, е, готувати нові, нові заряди. Е, це виключно тільки із-за цього.
Ну а сам момент протидії е, тоталітарному світу, який по факту має більше спільного, ніж різниця. І от в цих шпигунських іграх в тому числі.
Я, я думаю, що всі розуміють небезпеку Росії і небезпеку Китаю, небезпеку того ж самого Ірану. Незважаючи на те, що в кожного є свої напрямки, да, там Китай хоче досягти своїх якихось інтересів і хоче бути обізнаним там напрямок їхніх інтересів, там це більше все технологічні речі або речі, пов'язані з інформацією, яка стосується безпосередньо і Китаю, і цього регіону, де Китай хоче домінувати. Але разом з тим, бачите, що зараз не виключено справді об'єднання зусиль, щоб допомагати один другому. Ми щось знаємо про Штати своє, ви щось знаєте своє, давайте об'єднаємося, поділимося інформацією. Співпраця між, зокрема, Китаєм і Росією, вона сягає не тільки того, що Китай допомагає Росії технологічно. Ну, бачите, він зараз активно намагається перехопити або використати ті можливості Росії, яка, які з'явилися по нових торгових шляхах в Північному морі, і провели спільне патрулювання берегової охорони. Взагалі унікальна ситуація. Китайські кораблі берегової охорони так, так далеко в Північні моря ще не заходили, а їх зафіксували в Баренцевому морі, фактично на, біля берегів Сполучених Штатів. Тому це все така тенденція, яка, ну, дуже небезпечна. Ніхто ж не, не, не звертає увагу, ну, крім фахівців. А Китай заклав, і у нього найближчим часом буде побудовано, напевно, криголамів більше, ніж ті північні країни, які зараз мають вихід в Арктику, разом взяті. Для чого йому ті криголами? Причому вони домовилися про використання, в тому числі і атомних криголамів Росії. Тому це тенденція про співпрацю, в тому числі в царині спецслужб, зрозуміло, і то, що вона буде посилюватися, це однозначно.
Головне, щоб на Заході це розуміли і думали, як цьому протидіяти, але справді нас точно чекає битва за Арктику, там е, все тільки починається, і це ж ЄС, і Америка, і так далі. Пане Вікторе, дуже вам вдячні за роз'яснення цих процесів і про те, що знайшли час поговорити на ці важливі теми. Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України, колишній заступник голови С Б У, доєднався до нашого ефіру.